Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас такий красень Lexus R X п'ятсот H, максимальній, самій максимальній комплектації, які тільки є. З матричною передньою оптикою, з пробігом дев'ять тисяч кілометрів. Машинка у нас гібридна, має бензиновий двигун два і чотири і гібридну установку. По кузову, технічній частині повністю ідеальне авто, немає жодних нарікань. Кузов без будь-яких дефектів, технічно повністю обслужене авто, камери триста шістдесят. Ззаду у нас ось такий вид бомбезний, маємо електропривод кришки багажника, доволі просторий багажний відділ. Зверху у нас, друзі, панорама, безключовий доступ на всі двері, нова резина Bridgestone, диски автомобіля без пошкоджень. По салончику, друзі, комбінований салон, шкіра, алькантара, перфорація, підігріви, вентиляція усіх сидінь, чорна стеля, зручні комфортні сидіння. Тут, надзвичайно ж, є в нас підстаканники, підлокітник, преміум акустика Mark Levinson. Ось такі у нас цікаві ручки відкривання дверей. Спереду, друзі. Подивіться, яка краса. Ось такі зручні сидіння в ідеальному стані, без будь-яких пошкоджень. Тут у нас шкіряне мультикермо. Також у нас машинка в F-спорті. Величезна мультимедіа. Є дуже багато функцій: підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, електрощиток, утримання в полосі. Також у нас машинка з підрулюючою задньою віссю, режими руху, автопарковка. Подивіться на цю красу. Сама максимальна комплектація, яка тільки є. Пам'ять сидінь, електроприводи, все це є. Також у нас є датчики мертвих зон, адаптивний круїз-контроль. Ціна, друзі, ціна даного автомобіля буде сімдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.